Вітаю всіх! Я хочу зробити таке відео цікаве, колода, ви бачите якою. Тобто, наша влада розуміє ситуацію в Донецькій області. Ну, взагалі розуміє, яка там ситуація в Донецькій області, що відбувається. Наша влада це розуміє взагалі реальність. Давайте подивимось. Дуже розуміє по королеві Пентаклів і п'ятірка пентаклів, втрата. Вона розуміє, що втрачає територію. Ну, супер. <laughs> Клас. Цікаве розуміння, правда? Дев'ятка жезлів. Ось кордони. Лицар пентаклів. Ну, вони розуміють, що ворог рухається до адмінкордонів Донецької області. Вибачте. У мене вже все. Істеричний сміх. Все. У мене кукуха їде. Ну, не розумію я, як можна на це дивитись. Так, а це вже йде, як, знаєте що, домовленості про певні дії в межах області. Так, погано все, розчарування, наступ ворога йде. І буде в певному місці знову це як накопичення, зупинка, буде вона. Все одно буде. Вона буде. Я не знаю, як наша влада там до чого домовилась, які там домовленості, але вона все розуміє і робить. Розумієте, чому то? Так, тепер я хочу подивитись цілі нашої влади, от того цього, що відбувається в Донецькій області. Наші керівництво, я не знаю, як їх назвати, які цілі мають по Донецькій області, які вони у наших ціль. Вибачте, це окупація. <laughs> Це що за бред? Ой, ну, ви розумієте, по Верховній Жриці, що вже випадає. Ну, зруйновано буде. Кінцевий результат. Подивимось і що вам сказати? Вони розуміють, що буде окупація максимальна області, все по колу. Є хитрі певні домовленості про все, як це буде відбуватись. Справедливість, правда? Як по справедливості все. Ну, неприємно, але факт.